Привіт! Всім, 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 всім привіт! З вами я, Ромео Майнкрафт. Ну-ну-ну, і сьогодні, саме лише сьогодні, я хочу вам порекомендувати один дуже класний канал. Цей канал, як ви, мабуть, уже побачили, називається Йосік Майнкрафт. В нього поки що лише один підписник, але це скоро виправиться. Тому що всі мої підписники, я так надіюся, підпишуться на нього. Він тільки вчора створив свій канал. Ось зараз я вам покажу. Ось Йосік Майнкрафт. І канал створено 18 лютого, а сьогодні яке? 19. Вроді би, да, 19. Ну, в нього вже 4 перегляди, хоча він виставив відео 32 хвилини тому. Як на мене, це дуже величезний успіх. Тому я дуже вас прошу, щоб ви на нього підписалися, і рекомендую його канал. І ще хочу сказати, що, можливо, колись ми з ним будемо двоє знімати, ну, Майнкрафт або Roblox, або Stumble Guys, ну, якісь там, може, ігри, ми не знаємо поки що, що ми будемо знімати, але це при можливості. І ще хочу одне сказати, і це буде кінець відео, кінцеве, що я скажу. Ось, щоб ви розуміли, ось це ось Йосік Майнкрафт, подивіться уважніше на його скін. Він нічого вам не нагадує? А не нагадує він вам мій скін, просто інакша кофта. Так, в нього схожий на мій скін. А це тому, що він мій брат. Так, він мій брат. Тому я вам дуже рекомендую на нього підписатися. Якщо ви любите мене, то любіть і його, тому що він мій брат. Правда, не рідний, а двоюрідний, але ми як рідні. Дуже часто бачимося. Ну, можливо, ми для вас запишемо двоє відео, якийсь паркурчик там, або лакі гонку, щось таке, або якась виживалка заново двоє, ну, щось таке такого. Може, в селі будемо двоє жити, побудуємо йому дім. Це буде реально класно. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи хочеться вам відео з Йосиком. Ну, я надіюсь, що хочеться. От тільки, можливо, це буде як мінімум десь за 3 місяці, десь так, може навіть більше, я чесно не знаю. Але у Майнкрафт, на жаль, ми не можемо пограти, тому що він зараз на величезній від мене відстані, він за кордоном в іншій країні, не в Україні. Тому так. Навіть на кінець я вам прочитаю його опис. Привіт, я Йосік. Я Йосік Майнкрафт. В моєму відео я буду не лише знімати про Майнкрафт, а й про Roblox і про Stumble Guys. Ну, можливо, він буде так і знімати про Roblox і Stumble Guys, скоріш за все, це так і буде. Але зразу кажу, Stumble Guys його бісить, дуже навіть бісить, як і, мабуть, багато, багато кого. Тому
Маленька шахта, ну.
ось його відео, тут один лайк.
Ну, але нічого, 4 перегляди. Молодець це Йосік, молодець.
Так, всім привіт! І сьогодні з вами Йосік Майнкрафт. Це моє перше відео, так що якщо
Ось ви чуєте його голос, чуєте його перше відео. Не впевнений, що ви його взагалі чуєте, але я трохи включу його, щоб воно говорило, тому.
не сподобається, то не дивуйтесь.
Надіюсь, вам чути. А якщо вам не чути, можете вирубити це відео, більше такого тут нічого не буде. Що за Порошенко? Що? Треш? Стефанка, Саня. Угу. Саня, Стефанка, Саня, Ого, скайблок, не дивився, надо буде було. Так, вот.
Я дуже хвилююсь, бо це моє перше відео, ну це ж ясно. Але, будь ласка, підпишіться і поставте
Ну, коротше, ви поняли. Просто подивіться його канал, я вам реально раджу. Ну все, па-па.